Шалом, це Славко. Коли б ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, навчає нас класик. В чому корінна причина нашої слабкості? От Україна в цій війні виглядає знову ж таки як, ну вже, слава Богу, не як центральна зрада, як директорія, як У Н Р, як добровольчеська армія Юга Росії. Хай вас це не шокує, вона з чотирнадцятого року так виглядала. Як добровольці. Чому слабкість примусу нашої влади ми відчуваємо? Ну тому, по-перше, що владі не до примусу, влада краде, влада емансипувалася, влада легітимізувала себе в первинному накопиченні, коли культурно треба казати. Та й всі ми легітимізували себе в здобуванні. Ну, це така країна. Але інша причина культурна, от мені Мішка все какая, говорит, идея? Він став патріотом різко з двадцять другого року, коли ворог напав і зробив на практиці більше за мене, треба сказати. Але до двадцять другого року він мене тут всі питають, хто такий Мішка, хто такий Андрій Борисович. Це розумні, культурні і цікаві люди. Коротше, не фаріони, не для села. А в чому у нас біда, що ви наших міських не цінуєте? От дивіться, перегляди. Ви знаєте, як насмерть стали за Солоніна? Показник вісімдесят дев'ять і один нравиться. Народ став насмерть за Солоніна, розумієте? Народ хоче Солоніна, народ хоче вчитися з російського корита, народ хоче хлібати українські знання з російського корита. Що на це все можна сказати? Що такий народ приречений? Це не тому, що я його краще, от він тут що-то нахаркав, він навіть не знає, що гвинтівки Фузіль Автоматік Лєже ФАЛ були закуплені браковані, з бракованих поставок для Сирії, що перші гвинтівки для Ізраїля партії цих п'ятдесятих років ФАЛи, вони мали сирійські герби на... Ну, ви ж знаєте, тоді Фабрик Національ часто ставила герби національні на зброю, зокрема на пістолетах. І Ізраїль купив те, що відклала Сирія, те, що забракувала Сирія. Це так просто. Бо коли вам потрібна інформація, ви куди звертаєтесь? До книжок, правильно? Якщо не ізраїльських авторів, то переведених на англійську. А ну от кому прийде в голову цікавитися озброєнням ізраїльської армії в Солоніна? Він ніколи озброєнням ізраїльської армії не займався. Та він навіть і розцінок не знає, по чому це все купувалося. Правильно?
Тут от пробуєш вияснити, скільки війну п'ятдесят шостого року Т тридцять чотири здобули, то самі ізраїльтяни не знають. Кажуть, не більше дванадцяти одиниць. Це мене цікаво, чому вони їх так по дешевці хотіли фінам продати. Ну, то, власне, фіни мали одну роту, тому, може, вони і хотіли кілька машин продати, тому ясно, чому набагато дешевше, ніж поляки, але справа не в тому. Ви все ще звикли, у вас одна мова культури, російська. От скільки б ви там не косили під цих фаріонів, у вас одна мова культури, російська. Натомість мене російською ніщо, крім російської історії, до певного року не цікавить. За всю решту я дізнаюся з інших мов. От прикладом цікавим є трохи не в тему, ну ви розумієте, що чому я про це, тому що говорити про те, що ми програли інформаційну війну, я б не сказав. При тому кількості споживачів російського контенту, ви знаєте, що немає ніякого тройха, де в Україні війну веде меншість українська. В Україні українське споживає українська меншість. І тому як на меншість, як на гнобителів більшості, ми справляємося прекрасно. Ми виконуємо завдання, які не змогла виконати добровольча армія. Розумієте, від більшовизії відбитися і примусити наших любих союзників, власне, від Нового Троцького, визнати нас хоч в якихось кордонах, визнати наш острів Крим. Я так скажу. А тому от, коли вам щось не подобається в Україні, не сприймайте це як нормальну державу, не сприймайте це як волю більшості, сприймайте це як Господи, Господень порятунок для нашої меншості, абсолютно нами не заслужений, чесно сказати. Тому що, ну, та кількість людей, що пролили кров і захистили Україну героїчно, вона вичерпується, вона не дала, я прямо скажу, другої хвилі. А чому? Вона мала б дати другу, третю хвилю, тому що мала б бути держава. А держава ганебно спасувала. Розумієте, не можна виїжджати на героїзмі. Ми і так виїхали на героїзмі наших героїв більше, ніж інші держави. Більше, я скажу, ніж совок, більше, ніж сталінський совок. Ми, ну, треба сказати, я, я не знаю, хто таки ще виїжджав на людях, на меншості. Ще нікого. Черчилль, правильно, власне, виїхали як на пілотах РАФу англійського, розумієте, ще Ніколи так багато не були, не мали бути вдячними такій малій кількості і та людей і так довго. Я так сформулюю. Але це вам просто має пояснити, чому неефективна війна інформаційна. А повернуся краще до прикладу американців. Чому цікаво? Американці таки дивні, що за все шукають в своїх американського ж походження джерелах. Їм, щоб подивитися якусь французьку книжку за французький кулемет чи за французький пістолет, це ого треба. Ну і за Вальтер вони. І то в основному, то я дивлюся, навіть за німецьку зброю, в них же достатньо англійською мовою є. Будете сміятися, ви знаєте, єдина мова, з якої американці не вважають за западло культурно-історично запозичати. Будете сміятися, японська. Японці їх так вразили своїми мечами, що багато американці черпають з японської, саме, саме за мечі. Ну чому, я причину то зрозумів. Багато іммігрантів відносно, і вони розуміють, ну, в другому поколінні, в третьому, багато американців японського походження, вони розуміють японську і просовують свої наративи, просовують інформацію, бо бачать, що ну не можна, я ж вам розказую, як американці мали нахабство написати кілька книг за японські мечі, коли основне зібрання японських мечів все ще знаходилося в запасниках Токійського музею і не було доступне для жодного дослідження. Японцям було трохи дивно, як же вони, говорить, без документів-то написали, Орьо, каже, чи як там Орьо у них там местоимение. Ну от, тому для меншості, що захищає більшість, для якої авторитетом в усіх питаннях, навіть в ранньому озброєнні Цахалу є не Славко, а Солонін, то ми дуже і дуже непогано тримаємося. Я чому себе вважаю оптимістом? Тому що кораблик пливет, навіть в таких умовах кораблик пливет і, розумієте, ми пропетляли варіант добровольчої армії в тих же умовах стартах, ми пропетляли Чехію, з нами рахується більше, розумієте, Захід рахується більше, і якийсь острів Крим ми отримуємо. І варіанти, я скажу, що поки що йдуть не тільки нестерпні для нас, але й цілком переможні. Якщо вже сам Арестович позичив у Славка тезу за Херсонську область, то не все так в Славка і погано. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і заради Бога не дивіться Солоніних. Шукайте джерела.